Так, полуничка Сан Андреас. Ремонтантний сорт. Зараз яке там? дванадцяте вересня. І ось, будь ласка, маємо таку полуничку. Небагато, але вона є. Так, ось. І ще одна. Так. Ось ось. Цвіте, роде. Такі кущики. Ось такий має вигляд. Так, зараз попробую, скажу, яка вона на смак. Ну, ягодна однозначно транспортабельна, то що вона така тверда. Може, ще недостатньо поспіла, але це те, що кидається в очі. Тверда, але по смаку смачна, ароматна, з кислинкою. Смак має. Однозначно собі залишаємо цей сорт.